Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час на тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи йде загроза, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час. Стане набагато краще працювати захист. Щось зміниться, буде більш захищене небо, більше не зможуть влучати у будинки. Якась буде стояти програма, щоб не влучали, навіть якщо це збиті. Ну тут як буде дуже сильно розпорошуватись от у небі і вже не буде падати прям, ну як, мені йде, що так настільки дрібні фрагменти, от, якесь нова зброя, що допомагає нищити так ракети чи снаряди, що вони не шкодять після збиття, будинки не руйнуються у людей. І що мені йде, що це може бути наша власна зброя новітня. Може, це щось нове. Про що мріяли. Взагалі хороші карти виходять. Я не бачу загрози на найближчий час. І ще вийшла карта, коли будуть розмови про рашистів, що в них там будуть проблеми. Можливо, дуже сильно щось буде горіти. От наша зброя буде завдавати шкоди великої рашистам. І це все їм буде бити по фінансах. В рашистів ще буде десь поразка.
Щось схоже буде на прикладі от Сирії. Десь у них ще буде поразка. І це може бути, може поруч із Сирією, ну, там теж поразка. Мені йде, що це буде робити саме Туреччина, завдавати, десь чи возьмуть в оточення рашистів, десь вони там ще є. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від України, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усіх українців в Україні всі бомби, ракети, снаряди, дрони одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, особливо тому, хто придумав убивати українців, хто дає накази на обстріли. А йому назад летить. Тим, хто виконує ці накази, де вони його запускають, там воно хай їм і падає, і взривається. Буде так і так є. І прошу, будь ласка, вищі сили, поверніть по Верховному суду. Всі біль, сльози, страждання, страхи, смерть, все гвалтування, всі жахи, що принесли росіяни, поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують, воювати більше не зможуть. Буде так. Очищаю Україну від Росії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Зруйнуйте всі плани рашистські, ворожі. Більше не мають рашисти змоги воювати. Втрачають військовий потенціал, втрачають живу силу, більше не мають чим і ким воювати. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі, відсікаю на віки вічні, одвертаю до України. Да буде захист міцний і вдень, і вночі над небом України, над усіма, хто дивиться. Та буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Я прошу вас, бережіть себе, будьте дуже уважні, не нехтуйте сигналом тривоги. І по можливості 3 рази передивіться це відео на захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!